Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, наставниче, змилуйся над нами. Така коротка молитва, але молитва, яка була криком душі, лунала із уст оцих нещасних 10 чоловіків, які відділені були від своїх сімей, родин, взагалі від суспільства і приреченими на смерть. Проказа. Саме ця хвороба торкнулася їхніх тіл. Саме ця хвороба була тією недугою, яка поступово нищила людину, завдаючи великих мук, страждань і неминучої смерті. В той час не було лікаря, не було медицини такої, яка би могла подолати цю недугу. І тому, згідно закону іудейського, визначити, хто є прокажений, мав священник. І як тільки було оприділено, що ця людина є прокаженою, її відразу відділяли від людей, тому що проказа миттєво перекидалася з одної людини, яка недужає, на здорову людину. І ось тому прокажені, написано, що 10 чоловіків, вони були об'єднані одною бідою. Їх турбувала одна хвороба. І саме тому, відділені від своїх родин, відділені від суспільства, вони здалека, написано, здалека кричали вслід Господу. Коли хтось наближався до прокаженого, не знаючи, що він прокажений, то прокажений тут же мав викрикнути слово «нечистий, нечистий». Щоби людина, бува, ненароком не наблизилася до прокаженого і сама не стала прокаженою. Тут написано, що вони здалека кричали в один голос. Взивали до Господа, бо не сміли наблизитися. Ісусе, наставниче, змилуйся над нами. Ця молитва коротка, Але сповнена віри, адже вони знали, що хто іде. Вони знали, що для нього немає неможливої жодної речі. Вони знали, що Господь Ісус Христос є лікарем душ і тіл. І Господь каже: ідіть, покажіться священникам. Тобто священник був той, хто мав оприділити, хто є прокажений, і священник був той, хто мав би оприділити, хто очищений від прокази. І по дорозі йдучи, вони побачили, що проказа почала сходити з них. Ця недуга почала покидати їх. Що було далі? Яка була реакція на оздоровлення? Ми чуємо, євангелист Лука описує цю подію дуже коротко. Один із них прийшов, впав до ніг Христа, дякуючи йому. І той був самарянин. Господь запитав його: а де 9? Хіба не 10 зцілилися? І до оздоровленого, який з вдячністю прийшов до нього, сказав: вставай, іди, віра твоя спасла тебе. І ось чого навчає нас оце євангельське читання. Причому тут немає ніякої алегорії, це не є притча, це не є щось таке, що ми будемо ще над чимось роздумувати, може щось тут малося на увазі. Тут чітко описана подія, яка сталася в місійній праці нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа і про цю подію, яка стосується зцілення невиліковно хворих 10 чоловік. Перш за все, це євангельське читання навчає нас, наскільки важливим в житті людини є подячна молитва. Взагалі вдячність робить людину щасливою. І ви знаєте, так приходиться часто в житті, ми все ж таки в житті всі дотичні. Ми часто зустрічаємося, ми часто один одному підкладаємо плече, ми в повсякденному житті не можемо сказати, що можемо обійтися без сторонньої допомоги. Ми не можемо сказати, що ми один одному не потрібні, зовсім ні. Всі ми, так Бог впорядкував, так Бог сотворив людей, що і кожному дав якийсь окремий талант, якийсь окремий дар, щоб цим даром людина служила іншій людині. І в цих взаєминах важливим є так само подяка.
І ось уявіть собі, що між нами і Богом наскільки важливою є подяка. Між нами і нашими ближніми наскільки важливим є подяка. Чому це так важливо? Тому що це є те, що виходить із серця людини. Ми знаходимо багато місць в Священному Писанні, де Господь акцентує увагу, власне, на серці людини. Саме там, в серці людини, зароджується гріх. Саме там, в серці людини, зароджується бажання молитися. Саме там, в серці людини, зароджується бажання дякувати. І наскільки важливо, про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, є дуже велика кількість місць, які акцентують нашу увагу на тому, що ми маємо дякувати Богові. Каже, тільки той, хто жертву хвали приносить мені, той служить мені, каже Бог, Господь. Хто жертву хвали приносить мені. Наскільки це важливо, оця хвала Богові, слава Богові, подяка Богові. І в іншому місці на сторінках Священного Писання вже апостол каже в посланні: за все дякуйте Богові. Тобто це говорить про те, що ми маємо за все дякувати Богові. Нерідко стається так, що ми не помічаємо деяких речей. Наприклад, поки людина здорова, вона не дякує за своє здоров'я. А тільки тоді, коли втрачає його, тоді розуміє, що втратила. І вже за найменше щось дякує. Ви знаєте, мені пригадується така розмова із одними людьми, які були в окупації на Сході, це Донецька область, це місто було в окупації. І коли прийшли туди москалі, вони знищили там все, всю інфраструктуру, постачання газу, світла, води, це все було втрачено. І ось каже, що москалі почали привозити цистерни води. І от ті бабусі, які дуже хотіли Росії, які вони були дуже вдячні, кажуть: о, які вони хороші, вони ж нам воду привезли. І ці люди кажуть: ну, дивіться, які ви невдячні. Українська влада вам дала і воду, і газ, і світло. Все це було, ви були незадоволені. А тепер, коли вам під під'їзд привезли цистерну води, то ви вже дуже вдячні за цю воду. І так нерідко буває, знаєте, в нашому житті. Ми починаємо цінувати щось тоді, коли втрачаємо.
І ось я неодноразово про це говорив, скрізь, де тільки мав слово, скрізь, де тільки мені давали можливість сказати, я про це говорив, що за період незалежності України ми жодного разу не зібралися всі разом, щоб подякувати Богові, що Бог дав нам тоді, в 91-му році, без краплі крові, незалежність нашої держави. Ми не зібралися. Це не ініціювали предстоятелі церков, це не ініціювала влада, ні державна, найвища, ні на низах, ніде не було якогось такого стимулу до того, що люди, давайте подякуємо Богові за те, що нам дарував Бог. Не було цього. І ви знаєте, я зацікавився дуже тим, в Америці є День подяки. Тобто є день, коли всі американці дякують Богу. І звідки виникло це свято? Яка була передумова, яка була причина того, що встановлений цей день? Виявляється, що це було у 1620 році, коли до берегів Америки причалили емігранти, їх було в кількості 102 чоловіка, 102 особи. І це було зимою. Було дуже холодно і голодно, вони не мали що їсти. І половина з них померли тієї зими. Хтось описує, що вони по 5 зерен кукурудзи в день споживали. Тобто був дуже потужний голод. І ось тоді, у 1621 році вже, вони обробили землю, посіяли щось там. І коли зібрали перший урожай, прославили Бога. І той день назвали Днем подяки. Я собі думаю, яка мусила бути в цих людей спрага, яка в цих людей було відчуття оцього голоду, що таке нестача, що таке немає, що коли вони отримали це, вони прославили за це Бога. Я собі так думаю, як би було важливо в житті нашого українського народу, щоб і ми мали такий день подяки. Я думаю, коли от закінчиться ця війна, щоб оцей день перемоги був день подяки Богові. Я не раз собі думаю, день преображення Господнього, коли ми приносимо плоди до храму Божого. Хай буде цей день день подяки Богові, але хай вся країна прийде і скаже: дякую тобі, Господь, за той урожай плодів земних, яких ти дарував нам в цьому році. Чи не буде останній день року, чи День Незалежності, чи будь-який інший день впродовж року, щоб був цей день днем подяки, коли ми, весь український народ, прославляємо Бога, дякуємо Богові за те, що Він нам дарував. Повірте, якщо би ми це робили з 90-го року по 2020, в нас не було би цієї війни.
Бог допускає ці речі. Коли людина не цінує те, що має, Бог допускає, щоб людина втратила те, що вона має. І тільки тоді, коли людина втрачає те, що вона має, тоді вона починає розуміти, що вона втратила. І ось тому дуже важливі є ці моменти в житті, і ми маємо собі розуміти, що те, що Бог дарує нам, це є Його дар. Якщо ми своїми ногами прийшли до храму Божого, то ми повинні подякувати Богові. Не скаржитися перед Богом, що мене болять ноги, а дякувати Богові, що мене принесли ці ноги до храму. Якщо ми бачимо своїми очима, то уявіть собі, що хтось взагалі нічого не бачить. І навіть якщо наш зір трошки погіршився, славте Бога за те, що бачите, що можете читати Євангеліє, що можете читати Священне Писання, що можете читати молитовник. Коли ми чуємо, навіть якщо наш слух погіршується, але коли ми чуємо, а віра приходить через слухання, через слухання Слова Божого, то дякуємо Богові за цей дар, що ми чуємо. І за все, що ми маємо в цьому житті, ми маємо дякувати Йому. Чому написано, я не раз собі задумуюся над тим, в Священному Писанні є декілька місць, які написані, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Навіть не написано, що Бог блудниками противиться. Навіть не написано, що Бог злодіями противиться. Навіть не написано, що Бог пияками противиться. Але написано, що Бог гордим противиться. Чому гордість така ненависна в очах Божих? Та тому, що людина приписує собі те, що належить Богові. Тому що людина думає, що це її заслуги в тому, що вона має. І ніколи така людина не здатна подякувати Богу. І сказати: Господи, це твій дар. Моє життя – це твій дар. Все, що я маю в цьому житті, це твій дар. Слава тобі, Господь, за це. І ви знаєте, і в духовному житті нашому є дуже важливий момент. Нерідко стається так, що нам Бог щось відкрив, а інша людина цього не розуміє. От, наприклад, я не раз бачу, і особливо ті люди, які ходять на недільну школу по вивченню Святого Письма, Бог відкриває. Я не приписую це собі, але Бог відкриває мені і відкриває вам, відкриває нам деякі речі. Є інші люди, яким Бог це ще не відкрив.
Вони живуть в гріхах, їм так добре, і вони не бачать своїх гріхів, їм так добре. Але це є велика небезпека в цьому. І коли Бог відкрив це мені, і як Бог це відкрив тобі, слав за це Бога. І старайся донести це до тих людей, яким Бог ще це не відкрив. Як це відбувається? В який спосіб? Ви знаєте, мене дуже зацікавила одна історія щодо одного запеклого злочинця, який відбував пожиттєвий свій термін у місці позбавлення волі. І усвідомлюючи те, що в його житті немає жодної надії, він відчував такий розпач. І всю свою силу, все, що він мав, все він витрачав, знаєте, на якийсь негатив. І поводячи себе дуже буйно, часто вкидали його в карцер, в ізолятор такий, знаєте, в таку яму. Вони називали це, тюремщики це називали ямою. І ось вкидали його в яму ту. І ось останній раз, коли його кинули в цю яму, на 3 тижні. І він, перебуваючи там в тому ізоляторі, качав прес. І замітив в кутку, там під нарами щось лежить. Він дуже здивувався, наблизився до того і побачив, це книга «Новий заповіт», тобто Євангеліє. Знаєте, що маючи таку дуже багато часу, він почав читати це. Він почав читати це і почав задавати запитання: навіщо Бог створив мене? Для того, щоб більшу частину свого життя я провів за ґратами? Навіщо Бог створив мене, аби я тут зігнив у цьому карцері? Отакі він запитання задавав, і в одну мить Бог просвітлює його розум. І йому приходить на думку про те, що все позитивне розпочалося із гробу. Що саме Господь лежав у гробі, подібно як я у цій ямі. Двері до гробу були закриті з того боку і стояла сторожа. І все змінилося з моменту Воскресіння Христового. Він звернув свій погляд до неба і каже: Господи, Ти можеш перемінити моє життя. Я вірю, що моє перебування тут, у цій ямі, це подібно, як Твоє перебування у гробі. Ти воскрес із гробу. І з цього моменту, з моменту Воскресіння, розпочалася нова ера в історії людства. Я хочу і вірю, що ти можеш дарувати мені нове життя. Життя абсолютно нове.
І це може зробити тільки ти. З тієї миті, коли Господь торкнувся благодаттю Духа Святого серця оцього злочинця, його життя цілковито змінилося. І вийшовши із тюрми, хоча він був посаджений пожиттєво, але через добру поведінку, яку він мав згодом, його все ж таки звільнили. І він, досягнувши успіхів в житті, почав робити реформи щодо ув'язнених, щодо тих людей, які перебувають по тюрмах. Дуже важливо є, дорогі во Христі, звернути увагу на наше життя. Перш за все, що він зробив, прославив Бога. Слава тобі, Господь, що ти в одну мить просвітив моє серце. Слава тобі, Господь, що ти в одну мить відкрив мені те, що було більшу частину мого життя закритим переді мною. Повірте, є маса людей, які ходять все життя до церкви, але їм закрито, вони не розуміють, тому що благодать Духа Святого не торкається їхніх сердець. І не торкається не тому, що Дух Святий не діє, не торкається тому, що серце закрите під декількома замками і не відкривається навіть перед Божою благодаттю. І ось дуже важливо є в житті, якщо Бог тобі відкрив, дякуй за це Богу. Якщо Бог тобі дарував розуміння, слав Його за це. Згадаймо апостолів, які піднімалися на Єлеонську гору, Господь відкрив їм розум розуміти Писання. Кожен раз я прошу про це Бога, щоб Бог відкрив мені і вам розум розуміти Писання. Щоб Бог відкрив розум мені і вам розуміти, чому ми живемо на цій землі, для чого ми прийшли, яка наша місія. Хіба тільки в тому, щоб зодягти своє тіло, щоб нагодувати своє тіло, щоб поїхати десь за кордон, заробити гроші, щоб прогодувати свою сім'ю? Хіба тільки в цьому зміст нашого життя? Повірте, що ні. Є вищі речі. Є речі, які стосуються не нашого матеріального єства тільки, але й нашої безсмертної душі. І саме заради цього Господь помер на хресті. Саме задля цього Господь віддав себе на муки, страждання і смерть, щоб нас визволити від вічних мук, від вічних страждань і від вічної смерті. І коли ми це починаємо розуміти, тоді ми по-інакшому ставимося до свого життя. Тоді ми по-інакшому цінимо час нашого земного життя. І тоді ми славимо Господа за кожну мить, яку дарує Він нам.
І тому я на закінчення цієї проповіді хочу закликати ще і ще раз усіх вас. За всі ті ласки, які дарує вам Господь, дякуйте Йому. Якщо ви дивитесь навколо себе і думаєте, мені нема за що дякувати, то просіть Бога, аби Бог відкрив вам очі духовні, тому що вони ще закриті. Якщо ви собі думаєте сьогодні, що вам нема за що дякувати, повірте, ви перебуваєте в стані духовної сліпоти. І тільки коли Господь почне потрішки відкривати очі, тоді людина бачить, що йому треба дякувати за все. І ви знаєте, є така привичка дуже недобра, і про це каже в Біблії Господь, що цього робити не можна. Коли людина надаремно призиває ім'я Боже. Ой, Боже, Боже, ой, що то має бути, ой, Боже, Боже, ой, Боже, Боже. Господь каже, хто даремно взиває ім'я моє, той помилуваний не буде. Але коли людина з глибини серця каже, слава тобі, Господь, що ти дав мені можливість побачити світло сьогоднішнього дня. Дякую тобі, Господь, що ти даєш мені можливість бачити, чути, ходити, працювати. Слава тобі, Господь! Це не є даремне взивання імені Господня. Це є подячна молитва, яка повинна би і лунати з наших уст завжди. І якщо ми будемо так взивати до Бога, якщо ми будемо так славити Його, але знову не лише устами, але й серцем, тоді і Божа милість не покидатиме нас. І тоді духовна радість буде в серці нашому. І тоді все навколо нас буде мінятися. І тоді ми будемо бачити, що ми є направду щасливими людьми. І тільки невдячна людина завжди ремствує, завжди нарікає, завжди всім незадоволений, завжди заздрить, завжди бачить усіх ворогів, завжди бачить усіх підозрює. Сусіди недобрі, той такий, той сякий, той всі недобрі, лише один добрий. Оце є ознака того, що серце перебуває в закам'янілій такій гріховному такому стані. І тому допоможи нам, Боже, бути вдячними. Допоможи нам бути подібними до того десятого, який прийшов і поклонився, який прийшов і хвалу віддав Богові, прославив Його за те, що Він вилікував його від невиліковної недуги. Тому славимо Бога і будемо бачити переміну в своєму житті. Дякуємо Богові навіть тоді, коли світ каже, що нема за що дякувати, а нам є. Навіть за те, що ми пізнали Бога, навіть за те, що ми прийшли сьогодні до храму цього святого, вже є за що дякувати. І тому людина, яка духовно прозріла, вона бачить, що треба дякувати. Вона бачить, за що треба дякувати. І вона славить Його. Тому славимо Бога, хвалімо Бога, дякуємо Йому, бо навіки Його милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!